Ось уже й вечір на дворі, ані хлопців, ані дівчат немає. Так сумно на душі стає. Було, як згадаєш молоді роки, як зачуєш де вечорниці, то аж тини тріщать, а зараз що? Ой, уже ось треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Куди то все пішло? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Дівчата прийшли, мабуть.
Добрий вечір, сусідонько, вашій хаті.
Добрий Доброго вечора, доброго вечора, сусідоньки, голубоньки, проходьте.
А ми як почули, що ось вечорниці і вечерю вам принесли.
Ой, дякую, проходьте, дякую. Бо я вже сумувати почала. Думаю, прис- присідайте, присідайте.
Сідайте.
Думаю, чого ж це ніхто до мене не йде? І так мені сумно на душі. Ну нічого, ви вже прийшли, в мене вже веселіше стало. Ми з вами і попрацюємо, і поговоримо, і молодість пригадаємо, і пісні поспіваємо.
Ой, сусідонько, а згадаємо, як колись почуємо, що вечорниці, біжимо, аж дух захоплює. А тепер що, молодь, що? Тепер все перемінилося, світ перемінився.
Світ перемінився.
І від того стає ще сумніше.
І не кажи. Дівчата, не будемо сумувати.
Не будемо.
Давайте згадаємо оту нашу найулюбленішу.
О, давай, я люблю ту пісню.
Один місяць ходить, а другий заходить.
А другий за.
Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Не, ко- не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене.
Ой, сусіденько, ще сумніше стало на душі.
І не кажіть. О, хтось прийшов.
Прийшли.
Хтось прийшов. Хто там? Заходьте.
Можна?
Можна, можна, дівчата, можна, голубоньки.
А чи можна завітати до вашої хати? Тітонько, можна до вас на вечорниці?
Можна, звичайно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, дівчата, проходьте, сідайте. Сідайте, будь ласка. Сідайте у нашій хаті, на нашій лаві. Дівчатонька, а ви роботу з собою взяли?
Взяли.
А новини гарні принесли?
Принесли.
Тож витягайте свою роботу і будемо працювати.
А давайте пісню заспіваємо, а хлопці почують і прибіжать.
Ой, які молодці.
Давайте.
А давайте.
А давайте.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, то в любові не знається, той горя не знає, то в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Гарно дівчата співають, молодці, які.
Оксано, що ти вишиваєш?
Серветку. Подивись, які красиві квіти.
А, красиві.
А я рушник вишиваю.
Гарні, ой, гарні.
А я для свого нареченого сорочку вишиваю.
Ой, які молодці.
Як гарно.
А ви знаєте, дівчата, що раніше вишивали рушники, сорочки, серветки і дарували своїм найріднішим як оберіг і синові, і чоловікові, навіть нареченому.
Дівчатонька, сестриці, годі щебетати, давайте спробуємо пісню заспівати.
Давайте.
Заспівай.
Давайте.
А давайте, давайте ось цю.
Давайте заспіваємо.
Ой. Світить місяць, світить ясний, ще й зіроньки миготять, не пускає Мене мати, сад вишневий погулять, не пускає мене мати, сад вишневий погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я ж там довго не буду, защебече соловейко, я його послухаю, защебече соловейко, я його послухаю. Ой, хтось до нас прийшов.
Хтось іде, о, напевно.
Ой, ще гості будуть.
Дівчата, а чого нас ніхто не кличе?
Ой, заходьте.
Заходьте, заходьте, хлопці.
Добрий вечір.
Доброго вечора, доброго вечора.
Добрий вечір.
Заходьте, хлопці.
Все ж таки явилися.
Добрий вечір вам, бо дівчата ну і слова ж не дадуть сказати.
Ой, оце ж вони такі, щебетушечки.
Тож приймай.
Заходьте, хлопці, сідайте. Дівчата, а ви знаєте, що голодного солов'я піснями ж не нагодуєш? Давайте пригощати будемо хлопців. Сідайте, хлопці, сідайте, будь ласка,
Сідайте.
Сідайте.
Рідних у гості ми запросили, щедро столи всі накрили.
сідайте.
А дівчата вареники вам наліпили, задобрюються до вас.
Тож, хлопці, пригощайтеся.
Пригощайтеся, пригощайтеся.
Пригощайтеся. Ой, смачні ж у нас вареники. Пригощайтеся.
А як? Дівчата, ми такі гарні парубки, то може виберете серед нас собі чоловіків? Ану, Оксана, вибирай серед нас собі нареченого.
Оксано, може, мене вибереш? Мене звати Степан, господарський син, багатий, маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі видимо-невидимо, скільки б не дивився і не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби? І жуки, і мухи, і комарі, світу білого не видно.
За вас?
Оце парубок.
Та ні, ні, не хочу за вас.
О,
Ви багатий, а я роботящого хочу. Ні.
Оксано, чим я тобі не жених?
Ну.
Може, й не сильно гарний, та зате роботящий, спати можу до обіду. А що вже обідати люблю? Обідав би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Оксано, то може за мене підеш заміж? Мама каже, що я такий гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів укупі.
о,
Мені б ще таку жінку, як я, а то візьму гіршу, ну люди ж сміятимуться. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене вимий, причеши, то й під вінець шкандибати я готовий і зараз.
о, за цього пішли,
За цю та.
Та ні. За вас я також не хочу.
Ой, і я б пішла б за нього.
Не
Ні, не
Дівчата.
хоче.
хочу.
Ну, вередлива яка, вередлива яка.
Оксано, гарний який.
Ні.
М.
Дівчата, а ви знаєте, звідки беруться діти?
Та гарний же парубок. Ні.
Ні.
А звідки?
Тоді я вам розкажу, де взялися ми. Онука запитала у бабусі, а бабуся розповіла в старовинному дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка та сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Оце насмішив. От жартівники. А давайте й таку ж веселу пісню заспіваємо. Давайте.
А почуємо, як наші хлопці співають.
Ай!
О, почуємо.
А зараз ось.
Давай.
Несе Галя воду, корови слогнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала.
Скільки не стелився.
Ой, гарно ж хлопці співають, гарно.
А таки гарно. Що гарні парубки, ще й співучі. Ой, гарно.
Але як би там не було, а прийшов час прощатися. Наші вечорниці закінчуються.
Сусіденько.
Я ще вас чекаю до себе на гостину.
Ой, дякую тобі, сусіденько. Ми ще прийдемо обов'язково.
Маю надію, маю надію.
Ой, до побачення. Ну, да, до побачення,
Дуже вам дякуємо. До
І я
до
побачення.
вам дуже
побачення.
До
вдячна.
До побачення.
побачення.